You and I love to lie, anything to survive. Round and round, we live in Phoenix style.
Це було так весело.
Занадто просто.
Як саме?
Я маю на увазі його дії, вибачення, це шопінг для передбачуваного друга.
Ви підозрілі.
Я маю на увазі, що скільки я його знаю, коротка відповідь однозначно так.
Бажаєте повернути речі?
Я не знаю, чого хочу.
Ти заздриш, тому що у нього може бути вона.
Безумовно, ні. Найменше моїх занепокоєнь.
Трохи цікавості.
Тобто людська природа.
Називайте це як завгодно. Хлопці, ви розділили любов. Багато людей можуть це робити.
Хейзел, будь ласка.
Вибач. Але я сказав. І що треба було сказати? Пішли, інше місце, приходити.
За цього передбачуваного друга.
You close your eyes, turn hands to fists. I know that sign will make me hit. Come down, we can fight this.
Оце так. Хая.
Baby, come down, let's rewind, please.
Я вражений.
У мене депресія.
Давай, ми зараз тут. Давайте насолодимося цим. Немає цінників. Що?
Тому що якщо ви попитаєте ціну.
Не можу зробити. Чекати? Ні.
Вибачте, ми повинні підібрати сукню для пана Бурака.
Так, звичайно, пан Бурак. Ви його помічник.
Ні. Колега. Це послуга.
Як мило.
Якщо ви можу просто піти за коробкою, я можу заплатити і я можу піти додому.
Так, але спочатку його потрібно приміряти.
Що? Що?
Плаття потрібно приміряти перед покупкою.
Це не для мене.
Що ми знаємо, але ваші мірки збігаються з тим, для кого призначалося це плаття. Хлопці, ви не знали про це.
Очевидно, що ні.
Незалежно, вказівки пана Бурака потрібно виконувати. Чи будемо ми?
Ні. Ви можете просто запакуйте і принесіть.
There's one thing I know, I came too far, came too far. Standing here at the
Відмовився.
Що?
crossroads, can't look back, I still got hope.
Чому ви це зробили? Є дещо більше. І ти мені не говориш. Хочуть її покарати. Мені було боляче. Ти все ще є. Що б ви зробили? Потрібно зупинитися. Так. Ви коли-небудь були поранені? Хапання за життя. Просто тримаючи цю соломинку свого швидкоплинного життя голими руками. Не думайте так. Як це відчувається? Проходив через це.
Не чекайте від вас того ж.
The road is long and it gets cold, but I move on, I can't let go. There's one thing I know, I came too far, came too far. Standing here at the crossroads, can't look back,
Що він у якійсь формі щось.
Він іде.
I still got hope. There's
Оце так.
Ці двоє.
one thing I know, we came too
Хто він?
Права рука Бурака.
far, came too
Він не одружений.
Замове канути.
Я знаю. Я знаю про це все. Я приїхав сюди подивитися, як ти був.
Що, чи хоче він від мене?
У вас є історія і це все, що я знаю.
Я не можу цього зробити.
Ви повинні. І ви повинні. Зцілення може прийти. Я не можу обіцяти.
Ви порадили Бураку.
Я замовив машину.
Він такий милий, Хая. Пішли. Приходити.
The road is long and it gets cold, but I move on, I can't let go. There's one thing I know, I came too far, came too far. Standing here at the crossroads.
Ви не повинні були залишати ці речі там.
Ой, гаразд. Я б скоріше хотіла забути цей день, ніж пам'ятати його, і зберегла б ті речі, Хейзел.
Мені пощастило, ти знаєш. Коротка пам'ять.
Я такий, так, дурний.
Що за дурня, крихітко?
Я повинен. Я мав би поставити Мураду кращі запитання, питання, які б відповіли. На що я хочу отримати відповіді, як? Так безглуздо.
Наприклад, що запитаєте ви?
Я б спитав його, коли, чорт забирай, це припиниться з Бураком.
Немовля, слухати, він не має цих відповідей. Він не може відповісти.
Ти маєш рацію. Ти. Праворуч.
Гей, що не так? Що таке? Заспокойтеся.
Я збираюся. Я божеволію. Як мені, як це тлумачити? Що є, що він тут робить, чи він розмістити це тут? Він знову грає мене. Як?
Розслабитися. Подивись мене. Розслабитися. Дихати, дихати. Нічого страшного.
Я. Мені потрібно. Мені потрібні відповіді. Мені потрібні мої відповіді.
Нічого собі, дівчинка. Це якесь твердження.
Хая.
Що це таке?
Мені потрібно, щоб ти не втручався в моє життя.
Ти поводишся зі мною дивно. Що відбувається? Будь ласка, це я прошу, це я благаю, кажу тобі, що я готовий тебе утримувати. Щоб ми були разом. Ти і я.
Мені шкода. Я. Ви не знаєте, просто, я знаю.
Що ви знаєте?
Що моє серце більше не твоє.
Не робіть цього, не відштовхуй мене, я.
Ні. Гаразд, я знаю, я тебе кохаю, я тебе кохаю.
Так, і так.
Все ще не можу, не може нас нести.
Моя банка.
Не.
Не можна робити це. Моя банка, це сильно, я знаю, він прийде, щоб дізнатися, а ви просто. Дай мені шанс, якого ти мені не даєш, це все, про що я прошу.
Ви не могли слухати.
Я є, але я є, ви не слухаєте, ви не.
Не слухати.
Я вам скажу.
Ви є.
Я.
Це те, що ви робите, ви не є, подивись мене.
Я просто хочу, щоб ви слухали мене і розуміли, що я кажу.
Подивись на мене. Дивися, ти навіть не розумієш, що ми з тобою заслуговуємо кращого, ніж просто ми з тобою.
Добре. Добре, просто. Добре, тож просто дайте мені рік, я обіцяю вам, просто дайте мені один рік. Я зроблю досить, я буду попереду всіх, і у нас є безпечна зона комфорту, комфортний простір, де ми можемо все це залишити.
Ні.
Все, що у нас тут є або все.
Ні.
Ми можемо залишити це.
Не може. Ні.
Ми можемо рухатися далі і.
Не можна.
Я можу.
Я не можу, не може, не може.
Будь ласка, ви просто, ти можеш.
Я не можу.
Ти.
Я пішов далі. Добре, я пішов далі. Я не можу дозволити тобі керувати моїм життям. Керую своєю долею. Я не можу взяти його в твою руку. Мені байдуже. Це легко, якщо ви просто. Дозволь своєму серцю. Відпусти мене.
Я не можу приходити.
Не завжди ви повинні робити. Я вирішив, що.